Уже наступного тижня Чернівці отримують новий статут міста. Його повинні затвердити депутати на сесії. Спеціалісти, які розробляли документ, переконують, він суттєво змінений. Подробиці в сюжеті Аліни Левич.
Статут міста – це наче місцева конституція. Саме цей документ регламентує, як звітують мер та депутати, яким чином громадськість може втілити в життя власні задуми та вирішити проблеми.
Юруправління винесло проект рішення на червневу сесію. Відповідно, ці пропозиції по зміні в регламент є в порядку денному і тридцятого червня будуть розглядатися.
Розробники документу розповідають, відтепер у ньому є і нововведення, такі як електронна петиція.
Зібрати протягом певного періоду двісті п'ятдесят голосів, і відповідно це, ця петиція буде в скороченій процедурі розглянута органом міської ради, чи там міською радою, чи виконавчим комітетом. Процедура дуже легка, людина реєструється на сайті, вказує свою адресу, ініціатор петиції вказує свою адресу, а люди, які голосують, просто вказують своє ім'я, прізвище і електронну адресу, і відповідно відбувається голосування.
Раніше, аби організувати громадські слухання чи подати на розгляд ініціативу, потрібно було зібрати пів тисячі підписів. Та й це не гарантувало, що пропозицію винесуть на розгляд сесії. Приміром, у березні нинішнього року студенти Чернівців зібрали сімсот підписів з проханням внести їхнього представника у склад виконавчого комітету. Та міський голова Олексій Каспрук ініціативу молоді проігнорував. Тому і виходить, на папері у нас все просто, а на ділі зіштовхуєшся з бюрократичними перепонами та перешкоджанням чиновників. Нині ж усе буде інакше, впевнені активісти.
Ми пропонуємо, що е, якщо є п'ятдесят підписів членів територіальної громади, можна ініціювати з будь-якого питання. Якщо є звернення трьох громадсь-, інститутів громадянського суспільства, тобто це може бути громадська організація, О С Н, О С Б Б і благодійний фонд.
Крім того, у новому статуті передбачено, як звітуватимуть депутати та міський голова. Відбуватиметься це щорічно. Очільник міста звітуватиме в три етапи. Спочатку інформація на офіційному сайті міської ради.
Через місяць він звітує в прямому ефірі місцевого телеканалу, де знову ж таки можна поставити, якщо додзвонився, звичайно, запитання. І останній етап – це відкриті зустрічі з мешканцями. Тобто і на всіх тих етапах можна ставити запитання, і міський голова зобов'язаний їх врахувати, подивитися.
Приймуть новий статут уже наступного тижня на сесії, а перші громадські слухання планують провести у серпні. Проте чи будуть чиновники та високопосадовці, такі як міський голова Олексій Каспрук чи секретар регіонал Ярослав Кушнірик, дотримуватися положень документа, покаже час. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.